Військовослужбовці 17-ї танкової бригади професійне свято відзначили традиційним концертом. Попри святкові приводи, не забувають головного. Більшість захисників країни зараз на бойових позиціях в зоні АТО. Умови аж ніяк не комфортні.
Личный состав 17-й отдельной Криворожской танковой бригады выполняет задачи в районе антитеррористической операции, привлекаясь в том числе для выполнения разведывательных или контрбатарейных мероприятий. Следуя в разведывательном дозоре, одно из разведывательных отделений нашей бригады попало в засаду. К сожалению, четверо ребят погибли. Если бы на тот момент подразделения бригады имели такие средства неконтактной разведки, эти люди были бы живы.
Військових традиційно вітають волонтери. Вони знають про події на Сході не з розповідей, тому і подарунки до свята відповідні.
Основу даного комплексу складає звичайний квадрокоптер, який легко можна придбати і який є в відкритому продажі. Нескладними удосконаленнями ми в кілька десятків разів можемо збільшити радіус його використання завдяки додатковому передавачу-підсилювачу.
Удосконалень зазнає не лише технічна складова комплексу, а й такі важливі моменти, як мобільність, легкість та швидкість розгортання.
Завдяки спеціально відшитим чохлам цей комплекс є абсолютно мобільним, зовсім не уповільнює та не сковує рухи військовослужбовця, лишаючи його руки вільними для виконання додаткових яких завдань.
Благодаря старым друзьям и людям, которые работают с бригадой с самого начала антитеррористической операции, мы получаем новую технику. Люди смогут, не подвергая себя риску, осматривать различного рода либо рвы, овраги и прочее, прочее, или работать на загоризонтные дальности. Это позволит сберечь жизни людей.
Волонтери кажуть, допомагатимуть військовим і надалі. Впевнені, їхні презенти стануть в нагоді та врятують не одне людське життя.
Щиро сподіваємось, він вам знадобиться, прослугує довго та допоможе у вашій повсякденній складній діяльності з рятування життя.
Дякую.
Ми вам дякуємо.